Це остання заключна частина нашої подорожі. Ми подорожували по Ванкувері і тепер на острів Ванкувер за допомогою переправи. Довге очікування перед тим, як пройшли реєстрацію і загрузилися на корабель. Але є дитяча площадка, кафе, туалети. Якщо тобі геть зовсім скучно, можеш відвідати ці місця, поки очікуєш. А саме очікування десь в межах 30-60 хвилин. Квитки на переправу бажано купувати зарані, бо якщо приїдеш без квитка, захочеш купити на місці, то в першу чергу підуть на відправку ті, хто має онлайн-бронювання. Ми вже раніше переправлялись, але тоді ми подорожували автобусом. З автомобілем це перший досвід. Все здається величезним і величним, а море таке морюшко безкрає. Подорож займає 2 години часу туди і 1,5 години часу назад, тому що назад ми брали коротший маршрут. Завантажились досить легко, все по стрілках розмальовано, розміточка, вказують, куди паркуватися і скільки залишати між автомобілями місця. Тому навіть якщо це твій перший досвід, то не лякайся, все легко, просто і зрозуміло. На корабель ти заїжджаєш передом автомобіля і так само передом, потім з корабля з'їжджаєш. Також на кораблі є різні розваги і для дітей, і для дорослих. Знайдеш чим зайнятись, були б грошики. До речі, ціни зовсім не захмарні на борту. Якось звикла, що коли в Україні і ти потрапляєш у такий простір замкнений, то обов'язково все буде коштувати якихось здоровенних грошей. Але в Канаді ціна не змінюється, що на борту, що на суші. Зупинитися ми вирішили в місті Нанаймо. Це перше портове місто, куди ми приїхали на кораблі. Ми зарані орендували два готельних номери, оскільки в нас сім'я велика і в один ми не поміщалися. Але нам підходило місце розташування і вартість. Зараз у відео покажу, який вигляд має номер і куди вихід, теж на воду, дуже гарно, великі зручні ліжка. В одному з номерів була варочна поверхня і кухня, рукомийник, як б сказала, також чайник. В іншому номері була тільки мікрохвильовка і кавоварка. Каву, до речі, кожного дня приносять нову. Також викидають сміття, застеляють ваше ліжко, зложують рушники і наводять порядок у номері. Це все входить у вартість. І хоч кухня й була, але ми так і не готували, весь час намагалися десь поїсти, тому що на острові ми були всього лише 2 дні, і цих 2 дні хотілося провести на узбережжі, бо тут дуже тепла і солона водичка. Багато всяких крабиків, морської живності, мідій і, звісно ж, приливи і відливи. В першій половині дня набагато менше водички, а потім вона починає прибувати і шумить так активно, це вже відразу зрозуміло, що прибуває вода.
Тому спочатку ми лежимо на пісочку, а потім потихеньку перебираємось на камінці. Не обійшлось і без гірчинки, гляньте, як тип спить, і таких тут багато. Я чомусь думала, якщо ми на острові, то там буде набагато простіше і бомжі туди не добираються. Ну що ж, вони теж обирають теплу місцевість. Зате тепер стало зрозуміло, звідки ідеї для фільмів жахів. Також, на жаль, це чудове містечко має занепадаючий вигляд. Але наші українці є й на цьому острові, і в місті відкрили українську кухню. Це дуже круто і можна попишатись. Завжди радію, коли наші люди досягають якогось успіху, тим більше на чужій землі. Тут на березі я вперше побачила морські троянди. Коли відходить вода, вони скручуються і тихенько, причаївшись, чекають. А потім, коли приходить вода, вони розпускаються наново. Це ж скільки цьому камінню років, що воно так обросло. Тут не тільки водорослі, тут і маленькі ракушки. А ось це ті самі морські троянди. Коли її натискаєш, із неї бризкає вода. Краби ж здебільшого тут тільки маленькі. Але водичка, вона така тепла і прозора, ніколи не думала, що в Канаді є така класна вода. Чомусь раніше вважала, що Канада – це суто холодна країна. А ще тут просто чагарі ожини, вона дико розрослася по всіх усюдах, можна рвати і куштувати. Це, знаєте, такі чорненькі малинки. Але зими в Нанаймо не такі гарні, як літо. Дуже багато сирості, вологості і дощів, також випадає мокрий сніг. На острові ми відвідали два пляжі. Один із них у місті Парсквіл, де ще потрапили на виставку фігур з піску, $5 вхід за одного. Але пляж був вітряний і день також, тому на тому пляжі довго не затримались. Зате пляж у місті Нанаймо просто дивовижний, з теплою і прозорою водою, ну і, звісно, з приливами і відливами, як і в місті Ванкувер. Тому, коли відлив, було дуже багато пісочка, який висихав і ставав білим. Багато діток крабів і морських троянд, і також мідій, що причаїлися між камінцями. Це був фантастичний час, не тільки для відпочинку, а щоб і оновити своє світосприйняття. Скажу по секрету, що ввечері ми так нікуди й не вийшли. Якось не сильно комфортно почуваєшся в цьому місті, тим більше вечорами. Але за день ми так нагулювалися на свіжому повітрі біля моря, що вечором вже нікуди й не хотілося. Спали ми з відкритими вікнами, хоча в номері був кондиціонер, але хочу тобі сказати, що не так і жарко, вночі всього-навсього плюс 17.
які за рахунок вологості відчуваються досить свіжо. А вже на другий день час збирати речі, і так не хотілося звідти їхати, бо це реально класне місце. Сподіваюся, ще повернемось, але забули в море вкинуть копієчку. Я знаю, що з дитинства ми так робили, для того, щоб повернутись. Вранці не пили навіть каву, нічого не хотілося, бо просиналися досить зарані і потрібно було зібрати також найменшу, бо старші якось уже збираються самостійно. Тому ми вирішили, що будемо снідати на кораблі. Цей ранковий кораблик був трішки менший, ніж попередній. І що ви думаєте, люди так швидко паркуються і виходять, а нам незвично, тому що перед цим усіх паркувальники розміщували і допомагали встати. Виявляється, всі бігли на сніданок. Коли ми вже зрозуміли, куди всі біжать, то там зібралася чималенька черга. Та що там чималенька, здається, всі пасажири цього рейсу виявилися в черзі по обидва боки від кухні. Ап, чиясь лисина попала в кадр. Як завжди, волочилися безкінечно пробкою по Ванкувері, що забрало в нас дуже багато часу і сил. Ми розпланували, щоб було декілька зупинок, правда, діти, як завжди, внесли корективи і ми ставали трішки частіше. По дорозі кілька разів на нас нападав дощик і ми бачили чудову райдугу в горах. Приїхали додому у 12:30 ночі, а ще часовий пояс Британської Колумбії відрізняється від часового поясу Альберти. Тому, як не крути, а годинка додалась. Але був неймовірний настрій, що ти вже нарешті добрався додому. Бувай!